Видих. Давайте я вам упрощу, щоб було легче. Вдих. Видих. Обидві пліє вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. Видих. Молодці, скидуємо вдих. Ха! Вдих. Ще один раз вдих. Ха! Увага, вдих. Видих. Обидві вдих. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Увага, скидуємо вдих. Ха! Вдих. Ху! Вдих. Увага, вдих. Видих. Обидві пліє вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два. Вдих. Видих. Молодці. Друга рука вдих. Видих. Дві пліє вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Увага. Вдих. Ха! Ще два вдих. Ха! Ще один вдих. Вдих. Спочатку починаємо видих. Дві пліє вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Молодці. Скидуємо. Вдих. Ха! Вдих. Ще вдих. Ха! Молодці. Ще один раз робимо вдих. Видих. Дві. Вдих. Пліє. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Молодці, скидаємо. Вдих. Ха! Вдих. Ще вдих. Ха!
Молодці. Тепер робимо на одну руку і на другу руку. Увага, перша рука, вдих. Видих. Дві вдих, плія. Видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Молодці. Три рази скидуємо. Вдих. Ха! Вдих. Ха! Ще один раз вдих. Друга рука, вдих. Видих. Дві вдих, плія. Видих. Увага, вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Три скидування, вдих. Ха! Ще один раз вдих. Ха! Ще один раз вдих. Ха! Молодці. Робимо скрутку, вдих. Видих. Вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. Видих, шість. На другу сторону вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири. Ще два рази вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Молодці, какасана, бакасана, вдих. Видих, туй три рази. Вдих. Видих, один, маківка вверх, плечі вниз. Вдих. Видих, два, ще один раз вдих. Видих, три. Увага. 6 разів бакасана, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Метелик, вдих. Видих, туй вдих. Один вдих. Видих, два вдих. Видих, три. Роздвигаємо стопи, ліктями дотягуємо, лягаємо, вдих. Видих, туй вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять, ще один раз вдих. І видих, шість. Підіймаємося, вдих. Видих. Тява, верблюдик, вдих.
Видих, голова вперед, вдих. Видих, туй три вдих. Видих, один вдих. Видих, два, ще один раз вдих. Видих, три. Відкидуємося вдих. Видих, туй три вдих. Видих, один вдих. Видих, два, ще вдих. І видих, три. Вдих. Лягаємо. Коліна якомога ширше вдих. І видих. Руки разом намасте. Дихаємо ту і 6 разів вдих. Видих. Один вдих. Видих. Два. Ще один раз вдих. І видих. Три. Ще три рази. Глибше опускаємося вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз вдих. І видих. Маківка до себе вдих. Від себе видих. Встаємо вдих. Видих. Руки якомога далі за ногами вдих. Видих, ще вдих. Видих, один вдих. Видих, два вдих. Видих, три вдих. Видих, чотири вдих. Видих, п'ять вдих. І видих, шість. Піднімаємося вдих. Видих, вдих. Видих, один вдих. Видих, два. Супер йога. Всього 9 хвилин, як ви любите.